В обласній ТВК кажуть, такого розвитку подій вони не чекали, але факт залишається фактом. Окремі комісії самовільно замовили друк бюлетенів на довибори 27 січня.
Зараз якби події почали розвиватися дуже цікаво, тобто несподіваний поворот. І найгірше те, що цей поворот подій відбувається не в правовій площині, так як Львівська міська виборча комісія надрукувала виборчі бюлетені для цих виборів. За моєю інформацією, так, вони прийняли таке рішення, і ті бюлетені зараз Києва мали би зараз підвестися.
Так само зробили Кам'янко-Бузька і Бродівська виборчі комісії. У ТВК кажуть, такі рішення незаконні. Бюлетені має право друкувати лише обласний тервиборчком. Тим часом в облдержадміністрації знайшли спосіб здешевити майбутні вибори – об'єднання дільничних виборчих комісій.
Об'єднались дільничні виборчі комісії, вони зменшились. Тому вони відповідно переглянуть кошторис, тому що менше потрібно вже виборчих дільниць і коштів, звісно, буде менше. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб запропонувати і звернутися до обласної ради, до голови обласної ради, до голови бюджетної комісії, винайти ті кошти.
У самій облраді такі ініціативи сприймають скептично.
Я переконаний, що процес, який розпочався в частині визначення дільниць виборчих комісій, спочатку 410, потім менше, менше і так до 270, здається, це процес в нікуди. Це процес, який призведе до зменшення активності виборців, два села в одне об'єднати неможливо, до можливих маніпуляцій.
Наразі обласна рада буде позиватися у Конституційному суді, аби парламент виділив кошти на проміжні вибори. Підставою є стаття 60 закону про вибори, яка, на думку місцевих юристів, суперечить Конституції. В облраді переконані, закон порушила держава, яка не виділила коштів на проміжні вибори.